Як двері у портал. Собаки почали між собою гристись. Потік сліпучого світла. Мене звати Luce. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Це відео для тих, хто знає, що таке медитації, хто розуміє, якими можуть бути видіння в них і як вони тлумачаться. Усім, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором і релігійним фанатикам, дивитися відео не рекомендую. Через розчинені у просторі двері ллється потік сліпучого світла. Чую слова Ісуса. Я у світлі і світло в мені. Це частина мого видіння в останній медитації «Зустріч з Ісусом». Слів «Я у світлі і світло в мені» як одного із засобів збереження внутрішнього спокою під час сигналів тривог, я кілька місяців тому навчила світлячків моєї телеграм-спільноти «Мій Всесвіт». І ось у медитації ці слова прийшли мені як послання нагадування від Ісуса про необхідність плекання нашого внутрішнього світла, світло в мені, і єднання його із світлом Творця Єдиного, Я у світлі. Розкрити світло в собі можливо, і це повинен зробити кожен, адже саме з нас, українців, з нашої країни, розпочинається пробудження людства. Про це ми говорили у нашому відео «Пророцтво про Україну зніме пелену темряви на землі», яке ви зможете знайти на каналі. Посилання на зазначене відео, а також на мою медитацію «Зустріч з Ісусом» знайдете в інформації під даним відео. Запрошую у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт», де ми щовечора виставляємо захисти і медитуємо за перемогу України. У спільноті також є змога навчатися на моїх авторських курсах «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення». Посилання на мою телеграм-спільноту також знайдете інформацію під відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Якщо відео корисне для вас, підтримайте його вподобайкою і залиште, будь ласка, коментар. Сьогодні у райсаду за чаюванням із Марією з'явилась веселка. Розповідає одне із своїх недавніх видінь світлячок моєї телеграм-спільноти. Вона була, наче двері у портал. Перед веселкою знаходились собаки, які між собою почали гристись. Портал веселки цих собак викинув за межу саду.
І в той момент я побачила, що рай – то наша країна, в якій стало світло і затишно, а собаки перетворились на держави, які між собою ворогували. Америка, Китай і ще хтось. Не розгледіла більше, хто саме.